Як на мить повернутися в дитинство. Притча про яблучне варення. Одного разу стара жінка восени варила яблучне варення. У хаті пахло дитинством, теплом і спокоєм. Вона нарізала яблука, кидала їх у мідний таз, сипала цукор і тихо шепотіла. Усе має вистоятись, дозріти і знайти свій смак. До неї зайшла сусідка і здивувалася. Навіщо ти стільки клопоту маєш? Купила б готове, швидше й легше. А бабуся усміхнулася. У купленому не буде спогадів. Це варення не просто солодке. У ньому дні, коли діти бігали садом, коли яблуко впало просто в долоню, коли сонце гралося на шибках. Вона налила ложку варення й подала сусідці. Та спробувала і ніби на мить повернулася в дитинство, коли мама готувала те саме варення. Бабуся тихо сказала: усе, що зроблено з любов'ю й терпінням, має смак вічності. Не поспішай в житті. Справжнє добро, як яблучне варення, дозріває повільно, але залишає після себе тепло на довгі роки.